В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, любі друзі! Це весела математика з Галинкою, я пані Юлія і наша подружка Галинка. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім, і дорослим, і малим.
А скажи мені, Галинко, ти любиш грати іграшками?
Ну, звичайно, я дуже люблю грати.
А які у тебе іграшки улюблені?
Їх дуже багато, і лялька, і машинки, і конструктори.
Дуже цікаво. А я тобі сьогодні пропоную пограти пірамідкою.
Ой, я уже вирісла, але якщо це дуже цікаво, я згодна.
А це пірамідка незвична, вона математична. Ми з тобою будемо складати за допомогою пірамідки модель року.
О, так це ми дізнаємося про рік та місяці, правильно?
Цікаво? Правильно. Бач, вона у нас розібрана. В цьому кошику дуже багато різних кілець, і всі вони різного кольору.
А чому?
А тому, що кожний колір символізує певну пору року. І ось
А, я пам'ятаю, ви в мене запитували, чого буває чотири, так? Чотири ніжки у стола, чотири лапи у тваринки і чотири пори року.
правильно, 4 пори року. І от зараз ми розкладемо в наші кошики кольорові наші кільця. Це у нас для жовтих кілець, для фіолетових, для зелених, ну і, звичайно, для червоних. Так, покладемо ці кільця, куди кладемо? У цей кошик.
Так, в цей кошик.
Ось у нас іще одне є кільце.
А, так.
Так.
Не поміщається.
Так, великі дуже.
О.
Ага. Тепер ми покладемо жовті кільця.
Угу.
Так, зелені кільця.
Я зрозуміла, ми складаємо по три кільця в чотири кошики.
Правильно, тому що у нас кожна пора року має 3 місяці.
А як розібратися, де яка пора року?
А в цьому нам допоможе ось ця модель року. Подивись, рік починається із зими. Зима – це які кольори?
Холодні, тому що багато білого, багато синього, мабуть, фіолетові кільця і будуть зимою.
Правильно, це фіолетовий колір.
Починаємо з великих кругів, з найбільших кругів. Фіолетові круги найбільші. Наступна пора року – це
А я знаю, я здогадалася, це весна. Весною багато квітів, починають прилітати пташки, тепло і з'являється теплий колір, рожевий.
правильно рожевий. Наступний колір рожевий. Три рожевих кільця, як 3 місяці в кожній порі року. Наступна пора року – це, подивись,
Це зелене літечко, тому що багато зеленого листя, багато травички, беремо зелений колір. Так, пані Юлю?
правильно, правильно, зелені кільця. Наступні три зелених кільця, як 3 місяці літа.
Так, залишається одна корзиночка.
Ні, залишаються дві корзиночки.
Угу.
Так, наступна пора року це,
Це осінь. Багато жовтого, золотого, жовто-гарячого. Беремо жовті кільця.
правильно, спочатку більші, а потім менше. Але у нас залишився кошик із одним кілечком. Ось воно.
А чому так, пані Юлія? Адже у нас фіолетові кільця були на початку року.
А це тому, що у нас фіолетовий колір це символізує зиму, а рік у нас починається з зимових місяців і закінчується зимовим місяцем. Початок року кільця великі, а кінець року, останній місяць року це маленьке фіолетове кільце. Ось ми і зібрали наш рік. А ти знаєш, що кожна пора року зміняє одна одну?
А чому так відбувається?
А зараз ми про це і дізнаємось.
Одного осіннього дня зайчик зустрів в лісі дідуся лісовичка і запитав його. Лісовичку, ой, чому так стало прохолодно? Листячко навколо жовте, червоне, падає на землю. Я так люблю, щоб було тепло. А лісовичок відповів: ось послухай уважно. Наша планета Земля рухається навколо своєї осі і навколо Сонця. Той час, за який вона обертається навколо осі, називається доба – ранок, день, вечір, ніч. А один оберт навколо Сонця Земля робить за 365 днів або рік. Рік має 4 пори, які по черзі змінюють одна одну. Перша – зима, друга – весна, третя – літо, четверта – осінь. Кожної пори року відбуваються певні зміни в природі.
Рік має 12 місяців, в кожній порі року по 3. Давай ми з тобою їх вивчимо. Зимові місяці – січень, коли рік починається, лютий і третій місяць грудень, коли рік закінчується. Після зими приходить весна. Ось її місяці. Перший – березень, другий – квітень, третій – травень. Після весни настає літо. Ось його місяці. Перший – червень, другий – липень, третій – серпень. Назвемо осінні місяці. Перший – вересень, другий – жовтень, третій місяць – листопад.
Ой, яка ж у нас гарна вийшла піраміда!
Так, модель року у нас вийшла дуже гарна. Чотири кольори, як чотири пори року. Три кільця кольору, як 3 місяці кожної пори року. А наші пори року, вони непрості, вони чарівні. І кожна з них підготувала для вас, малята, завдання. Отже, дивіться уважно і всі їх виконуйте.
Кожна пора року, зайчику, дарує нам щось цікаве та приємне, тому запрошую тебе у подорож. Подивись, як гарно взимку, які чудові сніжинки. Давай їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 сніжинок. Дуже гарно. Сніжок падає і вкриває землю, мов ковдрою. А навесні з'являються перші квіти, підсніжники. Скільки підсніжників виросло ліворуч від дерева? Так, 2. А праворуч від дерева? 3. А скільки разом буде квіточок? 2 і 3 разом складають число 5. Всього 5 квіточок. Подивіться, які незвичайні квіти виросли на нашій галявині влітку. Серединки в них схожі на геометричні фігури. На круг сяде яка бджілка? Так, кругла. На трикутник – трикутна бджілка. На квадратик сяде квадратна бджілка. А на прямокутник – так, прямокутна бджілка.
А осінь приходить до нас з різними дарунками. Подивіться, скільки горішків і грибочків зібрала білочка. Скільки горішків? 5. А грибочків скільки? 4. Чого більше? Так, горішків більше. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, діти, додати іще один грибочок. Тепер їх стало порівну, по 5. Подивіться, малята, яка пора року зображена на малюнку. Так, це зима. Але художник щось переплутав. Що саме? Ну, звичайно, ластівки вже відлетіли в теплі краї ще восени, соняшники взимку не ростуть, і ми не засмагаємо взимку. А це яка пора року? Це весна. Але хіба навесні ростуть яблука? Ні, вони ростуть влітку, а грибочки ростуть восени. А сніг вже розтає, коли прилітають лелеки. Ой, і художник все переплутав. А це яка пора року? Так, це літо. Знову все переплутав художник. Хіба влітку ми катаємось на лижах, санчатах та ковзанах? А що ще не так? Звичайно, ми так тепло не вдягаємося влітку, тому що влітку спекотно. А це, звичайно, золота осінь. Знову все переплутав художник. Хіба восени ми ліпимо сніговика? Ні, сніг же падає взимку. І так тепло восени ми ще не одягаємося. Це зимовий одяг.
Галинко, а запам'ятати назви місяців тобі і нашим малятам допоможе дуже гарний віршик. Слухайте уважно. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю, червень збирає сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садочку, жовтень гаптує клену сорочку, йде листопад, застеля килими, грудень приходить, початок зими.
Який гарний та чудовий вірш, пані Юлія.
Я думаю, що він всім нам допоможе запам'ятати назви місяцю року. Отже, піраміду ми склали, про модель року все зрозуміли і про пори року теж.
Тож наше заняття закінчується.
А завдання малятам будуть?
Обов'язково буде. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, розділіть його на 4 частини і намалюйте в кожній частині пору року, певну пору року, щоб було зрозуміло, що це осінь, це зима, весна та літо. Добре, малята, фотографуйте свої роботи та присилайте їх нам.
Ми будемо чекати. До побачення, малята!
До побачення!